Дітки, розгляньте наступні картинки. Що ви бачите на них? Що спільного в цих картинках? Так, правильно, це все житло. А ви маєте своє житло? Давайте спробуємо розповісти про те, де ми мешкаємо, які у нас будинки. Але спочатку скажіть, де ми з вами живемо? В селі чи в місті? Які у нас будинки? Одноповерхові чи багатоповерхові? Правильно, ми з вами живемо в місті Вінниця. А будинки у нас можуть бути як одноповерхові, так і багатоповерхові. А з якого матеріалу будують будинки? Хто будує будинки? Правильно, будівельники. Робота будівельників дуже відповідальна і важка. Адже якщо неправильно збудувати будинок, він недовго буде стояти, господарям буде незатишно жити в такому будинку. З яких частин складається будинок? Як будують будинки? Так, спочатку виривають землю і закладають фундамент. Потім кладуть цоколь, східці, стіни, дах, вікна та двері. А який матеріал використовують при будівництві будинку? Так, при будівництві будинку використовують різний матеріал. Це камінь, деревина, пісок, цемент, цегла, шифер, глина. Для чого потрібен фундамент будинку? Яке призначення стін будинку? Для чого потрібен дах? Що ще ви бачите в будинку? Для чого потрібні вікна і двері? Чим відрізняються багатоповерхові будинки від одноповерхових?
Давайте сьогодні намалюємо одноповерховий будинок та багатоповерховий. Щоб намалювати ці будинки, підготуйте клейонку, водичку, аркуш паперу, серветку, два пензлики, тонкий і товстий, а також гуашеві фарби оранжевого, зеленого, жовтого, блакитного і темно-синього кольорів. Спочатку ми намалюємо одноповерховий будинок. Вмочуємо пензлик в оранжеву фарбу і почнемо малювати з лівого боку аркуша стіни будинку. Проводимо дві паралельні лінії усім ворсом пензлика згори і донизу. Потім зліва направо з'єднуємо ці дві лінії згори і знизу. Далі необхідно цей будинок зафарбувати. Зафарбовуємо будинок за ворсом пензлика. Змиваємо фарбу з пензлика, за необхідності витираємо об серветку. Далі вмочуємо пензлик у зелену фарбу. Ми малюватимемо дах будинку, вікна та двері. Дах будинку зображуємо у формі трикутника. Малюємо дві похилих лінії, які необхідно між собою з'єднати однією зліва направо, щоб утворився трикутник, форма даху. Після цього зафарбовуємо дах будинку. Далі потрібно намалювати вікно і двері будинку. Спочатку зображуємо вікно.
Малюємо в лівій частині будинку невеликий квадрат. Перетинаємо цей квадрат двома лініями. Це рамка вікна. Далі зображуємо в правій частині двері будинку. Малюємо дві паралельні довгих лінії згори донизу. Потім перетинаємо ці дві лінії двома коротшими лініями зліва направо. Зафарбовуємо двері будинку. Зверніть увагу, одноповерховий будинок ми намалювали ближче до нас і більшим за розміром. Багатоповерховий будинок ми зобразимо з правого боку аркуша і трошки далі від одноповерхового. Миємо пензлик та витираємо об серветку. Занурюємо пензлик у блакитну фарбу, щоб намалювати багатоповерховий будинок. Малюємо фундамент, стіни та поверхи будинку. Відступаємо трошки праворуч, проводимо горизонтальну пряму лінію усім ворсом пензлика. Трошки відступаємо від неї, малюємо ще одну лінію. Знову відступаємо на таку ж відстань, малюємо ще одну лінію. Ще раз відступаємо на таку ж відстань, проводимо ще одну пряму лінію. Зверніть увагу, пензлик рухається за ворсом. Далі необхідно з'єднати усі лінії. Ці лінії зображують поверхи. Прикладаємо пензлик згори і рухаємося донизу. Далі прикладаємо пензлик посередині, також проводимо пряму лінію згори донизу. Залишається домалювати останню стіну лінію. Прикладаємо пензлик згори і проводимо донизу. За допомогою фарби і пензлика наводимо контури стін і поверхів багатоповерхового будинку.
Миємо пензлик у водичці. За потреби витираємо об серветку. Занурюємо пензлик у темно-синю фарбу, якою ми намалюємо двері будинку і дах. Знизу і справа будинку зображуємо прямокутні двері. Вгорі над будинком зображуємо дах у формі довгого, але вузького прямокутника. Проводимо кілька прямих ліній за ворсом пензлика. Пригадайте, який дах ми намалювали в одноповерховому будинку. Так, в одноповерхового будинку дах трикутної форми. Якої ж форми ми зобразили дах у багатоповерховому будинку? Так, у багатоповерхового будинку дах у формі прямокутника, і він плоский. Далі необхідно зобразити вікна будинку. Занурюємо пензлик у жовту фарбу і зафарбовуємо квадратики вікна. За допомогою тонкого пензлика і темно-синьої фарби проводимо між поверхами тонкі лінії за ворсом, так відтіняючи поверхи будинку. Сподіваюся, друзі, у вас вийдуть такі ж чудові будинки, одноповерховий та багатоповерховий. Чекаю на ваші роботи у телеграм-каналі нашої групи. Бажаю вам успіхів, друзі!